Щиро вітаю всіх шанувальників гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую широкому загалу враження про матч шостого туру Ліги Європи дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять Реал-Сосьєдад, Сан-Себастьян, Іспанія, Динамо Київ, Україна, в якому команді Олександра Шовковського потрібно було лише перемагати, щоб мати хоч якісь шанси на плей-офф турніру. Але в результаті дива не сталося. І київське «Динамо» зазнало закономірної поразки, причому поразки розгромної, що теж не вперше. Тут вся справа в тому, що команді з Басконії також потрібна була перемога, як повітря, щоб забезпечити собі плей-офф. І футболісти Реал Сосьєдада з перших же хвилин обрушили дев'ятий вал атак на динамівські ворота. І якби не Бущан, то рахунок міг би наблизитися до двозначного. Голкіпер колись славного українського клубу навіть пенальті відбив, але був безсилий проти повторного удара Мікеля Оярсабаля на дев'ятнадцятій хвилині. Потім була невідпорна гармата Шеральдо Бекера з лівого краю карного майданчика під поперечину на двадцять четвертій, а на тридцять третій хвилині Оярсабаль оформив дубль три нуль. Послабили свою потужну атакуючу хватку господарі тільки після перерви, але все одно у киян мало що виходило попереду. П'ять ударів по воротах, з них один у ствір від Гереро ще в першому таймі на тридцять сьомій хвилині, що не склало особливих занепокоєнь голкіперу Реміро. Це все, чого досягли кияни. нуль три у підсумку. Чи варто дивуватися чергового розгрому команди Шовковського в Лізі Європи? Ні, і ще раз категоричне ні. Дива, звичайно, відбуваються, але не в цьому випадку. На жаль, такий рівень українського клубного футболу, коли навіть лідери виносяться суперниками в одну хвіртку. Так, у киян цього разу був справді потужний опонент, якому до того ж втрачати вже було нічого. А гра, яка дає результат у Єврокубках, за кілька тижнів не відбудовується. Це довгий виснажливий процес, який досягається ціною напружених тренувань. А поки що вкотре визнаємо факт низького рівня українського клубного футболу та київського «Динамо» зокрема. Останнє тридцять шосте місце після шостого туру Ліги Європи. Найгірший напад – один забитий гол. І найгірший захист – п'ятнадцять пропущених м'ячів. Тепер завдання у киян уникнути останнього місця з такою ганебною статистикою. Чи можливе таке? У футболі, звісно, все може бути. Але якщо в «Динамо» нічого не зміниться, то двадцять першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року обіграти Галатасарай у Туреччині буде дуже проблематично. Хоча вся надія на перемогу над латвійською ер еф ше тридцятого січня. Вболіваємо за наші команди, всім нам, українцям, мужності, твердості духу та терпіння. З вами був Санич, зустрінемось.